На в'їзді до Покровська Майорія український прапор. Це місто, останній великий населений пункт перед адмінкордоном із Дніпропетровською областю на шляху окупантів. Територія під постійними обстрілами. Тому рятувальникам треба пересуватися якомога швидше, щоб встигнути евакуювати якомога більше людей. Тяжело дому кидати. У Покровську в дефіциті світло, газ та тепло, обмаль і крамниць, що продають товари першої необхідності. Однак і зараз у місті, за даними місцевої влади, все ще живуть близько 11 тисяч людей, та евакуація місцевих жителів триває. Війна йде. Русські захватують Покровськ, так що Донецька область йде. Ну будемо сподіватися, що не відійде. Ой, дай Бог, дай Бог. Покровські та Кураховські напрямки військове командування України називає зараз найскладнішими на усьому фронті протяжністю майже тисячу кілометрів. Щодня українські війська відбувають по кілька сотень спроб російських військ штурмувати оборонні споруди. Внаслідок наближення рускава міра. Олена залишилася і без рідних, і без майна. Я їду взагалі без нічого. Я ще та була 11 числа того місця. Ви... Мене забирала біла. А 10 числа позвонили, выезжайте, я отказалась. 11 числа умерли. Судя 40 42. Окупанти на покровському напрямку не припиняють атак. Вони застосовують fpv дрони, артилерію та авіацію для ударів по позиціях сил оборони України та цивільній інфраструктурі. річний Іван, який проживав у Покровську зі своєю дружиною інвалідом, каже, що ледве вижив у Сараї після обстрілу, коли снаряди почали розриватися ледь не на подвір'ї, зрозумів, що годі залишатися на господарстві і варто евакуюватися слідом за своєю дружиною. метров 15, воронка. Что-то пролетело, я успел в голову. Пять окон выскочило, сарая, двери, все, с крыши. И мне пришлось, у и... меня жена парализованная, я забрал, инсулин получал. А это проехал, позабивал. И сейчас, ну, делать нечего, понимаете, одеялом, все. И теперь я уезжаю. За даними агентства ООН у справах біженців, за останні чотири місяці понад 137 тисяч осіб покинули Донецьку область під час евакуації або самостійно. Ну, люди чекають до останнього моменту, після цього вони телефонують нам, надати нам допомогу. Ну, бували випадки, що люди самі виходили з цих місць. Тому дозвонитися до них немає можливості. Тобто до перших населених пунктів вони доходять, телефонують, і Ми з хлопцями вже виїжджаємо, надаємо допомогу в евакуації. Покровськ одне з головних оборонних опорних пунктів України та ключовий логістичний вузол у Донецькій області. Перед повномасштабним вторгненням Росії його населення становило близько 60 тисяч осіб. Зараз майже в шість раз менше. Російські війська наближаються до міста з півдня і за оцінками інституту вивчення війни. Ні, зазнають значних втрат, що підриває їхній потенціал для подальших наступів. Олександр Мужичук про навікне СТБ єдині новини.